До вашої уваги чергова новинка від компанії «Favorit». TARPAN – дисковий лущильник, демпферна стійка монолітна, диск ромашка діаметром п'ятсот шістдесят. Е, можете бачити, на трьох болтах зафіксовано, тобто досить вузол потужний. Глибина обробітку до п'ятнадцяти сантиметрів. Бокові захисні щитки знаходяться також тут, щоб не викидало додатковий ґрунт на необроблену поверхню. Бокові стійки закидаються наверх, таким чином е, дозволяють експлуатувати його по дорогам загального призначення в розмірі до трьох метрів. Е, даний агрегат працює як окремо, як лущильник, так і з нашою сівалочкою поні трьохметровою, яка начіпається ззаді на е, навісний пристрій, тим самим е, створюється посівний комплекс. Тобто, купуючи цей агрегат, ви можете в перспективі докупити нашу сівалку і мати в себе повноцінний посівний комплекс. Контроль глибини використовуємо кліпси, так само, як і на попередніх наших агрегатах. Ззаді гумовий каток, до речі, досить зручний, на одній стійці закріплено два колеса, що дає можливість при якомусь пошкодженні однієї його колеса безперешкодно його дістати і тим самим замінити його на нове чи відремонтувати. Ступиці на даному агрегаті А Д Р, сертифіковані європейські, тобто дають змогу працювати навіть по європейським умовам. Ззаді навіска, можете бачити, другої категорії, яка дає змогу начепити сюди будь-що, тобто будь у вас там розкидач, ваша сівалка або ще якесь навісне обладнання вагою до півтори тони, можете його начепити і таким чином використовувати. Ззаді є пара гідравліки, вихід, щоб було зручно експлуатувати і перечіпати. Світовідбивачі. Даний агрегат може працювати з тракторами під потужність від ста двадцяти кінських сил, загалом при швидкості роботи дев'ять-дванадцять кілометрів за годину. Звертайтесь до нас за більш детальною інформацією.